Комбайн збирає картоплю сорту «Прада» на полі біля села Боромики. Це землі сільгосптовариства «Десна». Під картоплею тут сто п'ятнадцять гектарів. Через війну її цього року посадили на місяць пізніше, ніж зазвичай, у травні, каже заступник директора підприємства Валерій Шевчик. Тому і врожайність менша.
Вологи було обмаль і, як бачимо, по подкопах і взагалі по копці картопля нав'язала, ну, десь наполовину менше. Наприклад, бачимо, Прада там може бути і п'ятнадцять, і вісімнадцять карташин, то зараз, ну, вісім-десять.
Із поля картоплю везуть на сортувальний пункт. Тут працює сортувальний комплекс. З його допомогою картоплю двома лініями розподіляють на продовольчу та насіннєву. Це називається доробка.
Це продовольча іде ось по цій лінії, засипається в ящики з, з дозиметрами. Що дають дозиметри? Кладуть картоплю на саме дно, тобто менше травм на другій лінії, насінневий матеріал. Там працює три людини, тут одна людина.
Працівники прибирають пошкоджені бульби. Микола Пономаренко розповідає, за зміну у дванадцять годин сортують сто п'ятдесят — двісті тонн картоплі. Можна й більше, але для підприємства цього достатньо. Відсортовану картоплю навантажувачами перевозять до овочесховища, де вона може зберігатися цілу зиму. Із продажем, вважає власник сільгосптовариства, проблем не буде.
Реалізація буде, ясна річ, не така, як була в ті роки, але ж у нас і площі зменшені, і якісна дуже картопля. Уже є отголосок із ближнього закордоння, це Молдовії посуха і нема картоплі. Вони вже готові в нас купувати. Ми її будемо відправляти за кордон, якщо не реалізуємо тут.
Збиратимуть картоплю ще приблизно місяць і вже готують ділянки для посадки наступного року, каже Валерій Шевчик. Це будуть землі, на яких ріс люпин. На цьому ж полі посіють пшеницю.
Якщо хочеш виростити якісну картоплю, то не можна садити картоплю по картоплі на тій же самій площі. Після картоплі буде пшениця, потім люпини, потім тільки картопля. На третій рік повертаємося на ту ж саму площу з картоплею.
Оксана Ільчук, Олександр Поліщук, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.